Усім привіт! Це я, Dihalo вісімсот двадцять, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт Бедварс, але не незвичайним способом. Сьогодні я буду без зброї, тобто я буду взагалі голою рукою дратися. Я розумію, що це не на кожен здатен, але я попробую зробити цей челендж, точніше виконати. Так, союзник уже швиденько побудувався на центр. Походу, спішить на когось. Тим часом захищу ліжко. Челендж буде дуже важким, так що за працю, будь ласка, поставте, підпишіться! Йо-моє. Слава Богу, що він не напав. То й за ліжком варто слідкувати, так як якщо я його прогавлю, то буде дуже погано. Фух, я його чуть не прогавив. Прикиньте, на мене чувак напав. Так уже дві команди залишилися без ліжка, поки я тут валяюся на базі. Ладно, попробую на жовтих піти. Оце у мене чудо союзник. Ладно, попробую. А, жовті хитрожопі, вони захистили своє ліжко. Просто їх не здолати. Так, далі що? Я хочу піти на цих жовтих. Так, уже союзник до них мчиться. Блін, ладно, попробую хоча б добити. Я не розумію, чому не додали варіант там, де ти граєш один. От я б хотів зіграти в одиночний режим без союзника. Ой, добрався. Ей, ти! Нема чим. Зараз я до тебе доберуся. Давай. Іди сюди, я перед тобою стою.
Попробую його зштовхнути. Я зараз зроблю. Я впевнений, що вам це було мало. Ви хочете чогось більшого, тому я вирішив зіграти в ще одну гру. Сподіваюсь, союзник буде нормальний. Я б хотів щось зіграти в соло без союзника, то в мене дуже часто союзники нубари попадаються. Ну, коротше. У мене союзники нуби. Союзники навіть дратися не вміють. І, і за цього я дуже часто в Бедварсі програю. Просто із-за дурних союзників. Деякі не те, що просто нубари, деякі мені в цілому спеціально подло роблять, щоб я нормально грати не міг. Прикиньте. Да, і такі теж бувають. Що ж зробиш? Так, сподіваюсь, зараз нічого поганого не трапиться. Так. Щось союзник купив якусь прокачку. Ну, тепер у мене теж є своя прокачка, саме кайло така. Я хочу убити цього чувака. Я проник. Єсть, я проник до них на базу. Все, їхнє ліжко зламане. Так. Тепер на жовтих треба піти. Але вони, скоріше за все, будуть охороняти своє ліжко, так що пройти до них буде не такою ж і лег- легкою задачею, як я розумію. Да, вони підготувалися. Союзнику, як завжди, плювати на мене.
Ой, що мені робити? Вони так просто не дадуть мені зламати ліжко. Да-да, не дістанеш ти мене своїм мечем. Попробуй по приколу до них добратися до бази. Давай, давай. Містер Дивний Скін, що ти мені зробиш? Давай, давай. Доберись до мене, нубік. Ладно, я не знаю, наскільки він важливий. Опа. Ти. Зараз я тебе штовхну. Блін, не вдалося. Я ж казав, що вони не дадуть цього зробити. Меч мені не потрібен. Меч — це минуле. Меч — це для слабаків. От професі... деякі професіонали можуть і кулаками дратися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти мені не потрібен. Я повинен зламати їхнє ліжко. Так, мені потрібно їх якось обійти і при цьому залишитися живим і зламати їм ліжко. Блін. Походу, інші команди. Фіолетовий дуже сильно продвинувся. Ось в чому прикол. Але один один без союзника. Ще й без ліжка. Так. Я на цей раз підготувався. Ламаємо! Єсть! Я зламав їм ліжко. Але все рівно вони без ліжка. Вони без ліжка. Все. Так, щоб до нас ніхто не прийшов. Фу. І таке буває. Занадто сміливий. До нас інший чувак йде. Прикиньте. Той самий в залізній броні продвинутий. Обороняємося. Союзник включив оборону. Він від нас не відстане.
Так, далі. Що ж мені ще знадобиться? Саме два тюрета, які будуть охороняти ліжко. Він дуже сильно продвинувся, і ще й залишився один жовтий. Але нас двоє, ще й у нас є ліжко. Все, в мене є десять діамантів. Що буде, якщо купити теж собі залізну броню? Да, я буду дратися голою рукою, але все рівно. Якщо чесно, я вважаю, головний спосіб стати непереможним в Бедварсі на Кубкрафті — це дійсно купити собі залізну броню. Якщо ти її купиш, вважай, що безсмертним став. По-перше, навіть якщо ти помреш, залізна броня залишається. Коли ти помираєш в Кубкрафт Бедварсі, е, броня залишається з тобою. Хто це зробив? Якби завдяки. І все рівно, броня залізна, вона в цілому дуже сильна. Ну, зараз союзник може за мене це зробити. Але я хочу теж поучаствувати. Чувак, як там поживає наш фіолетовий? Ей! Куди пішов? А як чайок з булочкою? Да, я підготувався. Що ж зробиш? Але сьогодні у мене незвичайний челендж. Я хочу попробувати знищити тебе без меча, без сокири. Ось голими руками. Ти не захищишся від моїх кулаків. У тебе нема ліжка. Мій союзник мені допоможе в твоїй смерті. Це я на твоїй базі.
Да-да-да. Я проник до тебе. Я проник до тебе. Тобі все рівно доведеться до мене піти. Або до союзника, вибирай. Або я, або союзник. Ні, можливо, він зараз е, ті ті мені зараз поставить. Щоб я взірвався. Або буде... Не піде просто. Але все рівно ти підеш. Ми зробимо тебе трупом. Зрозумій це. Чел. Тобі доведеться вийти до мене. Ні. Але я кажу, ти доберешся до мене. Ти добери, я доберуся до тебе. Твій лук та твій меч тобі не допоможе. Господи, що за лох? Що за ідіот ці блоки поставив? Потрібно його якось заманити. Получай! Ну все, я його знищив. Ну що, на цьому відео закінчено. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, то підпишіться, щоб не пропускати інші мої круті відео. Ну що ж, з вами був я, Dihalo вісімсот двадцять. Усім удачі, всім пока-пока.